Дорогі підписники, і ми забули, як завжди, забули за старий недільний трактор Шифенг, який йде на одному циліндрі. Да, дійсно, він йде на ремнях, на короткому ході. 4 ремня коротких іде, трьохточка, вал відбору потужності, 24 кінських сили, 1300 кг ваги. Це, в принципі, трактор, який може реально потягатися ще з деякими сінтаями, булатами, там, оріонами. По суті, він по роботі своїй може зробити те ж саме, що і будь-який трьохциліндровий трактор. Ну, деякі є в нього мінуса, тому він коштує 4500, там, 4400, 4300 доларів. Він гучний, щоб висока детонація, а ремні тут ніколи не злітають і вони працюють просто не то що роками, а десятиріччями. Додали, подивіться, тут додали вже примусову гідравлічну систему. Тут вже циліндр на підйом і натискання йде. 24-та резина. Скоро вже будуть трактори з блокуванням диференціалу, але повнопривідному трактору блокування заднього моста не потрібно. Це більш маркетинг, за який бариги хочуть з вас трошечки зняти грошей. Всім гарної днини, гарного настрою.